Я актуалізую це для того, щоб ми винятково ставали сильнішими. Якщо би не було слів Маркіяна Шашкевича, не було би набоїв Степана Бандери. Це основний посил. Тому що цей хлопець метр п'ятдесят дев'ять з голубими очима, з ямочкою тут е, сексуальною на борідочці, з великими вушками, як лопухи, який став провідником нас з вами, відмовився на Варшавському процесі у тридцять шостому році у Варшаві говорити польською мовою. І скорилися, і говорили до нього українською, і він говорив українською мовою. Я вже мовчу, коли продовжували процес у Львові, вішаючи нові звинувачення на нього. Там взагалі навіть не виникало проблеми, якою мовою в польській державі буде говорити підсудний, якщо він українець. Звісно, що українською. Ось вона, сила слів Маркіяна Шашкевича. Тому він став символом визволення Галичини від польського впливу, німецького впливу і, дуже важливо, церковнослов'янського впливу. Після своєї лекції, коли він повернувся в аудиторію, то про нього казали, він був як витязь, що повернувся з поля битви. Бо він в церкві Юра, в головному середовищі москофільства тоді проголосив проповідь руською мовою, себто українською мовою. Чи Львів тоді його зрозумів? Ні. Хто перший виступив проти Маркіяна Шашкевича? Звісно, що свої. Очільник церкви тодішньої і тодішній очільник духовної семінарії. Це були етнічні українці. Вони їм сказали, геть зі Львова. І відправили його у найстрашнішу парохію, де в хаті долівки не було, а земля. Він там захворів на туберкульоз, осліп і відійшов у тридцять два роки. Він то відійшов тілом. Ну, але ж не всі здуріли. Насправді культ Маркіяна Шашкевича почався за п'ятдесят років після його смерти. То що то в нас за такі? Нація стоп-крану якогось? Нація суцільної ретардації? Коли до неї доходить цінність постаті за років п'ятдесят? Тоді починають запалювати лампадки, кликати ксьондзів і правити молебні. Це що, є некрофілія? Як це називається? Маркіян Шашкевич свого часу казав, як це можна, Шептицький казав, як це можна було жити в одному часі з Маркіяном Шашкевичем і не розуміти, хто це такий? А я собі тако запитую Андрея Шептицького, а взагалі-то у ваш час всі розуміли, хто ви такий?